У війні з Росією беруть участь 700 тисяч українських військових. Щодня численні волонтерські пабліки та персональні сторінки українців переповнені запитами про пошуки бронежилетів, касок, прицілів та навіть одягу. Чому так відбувається досі? У червні про це заговорив навіть Володимир Зеленський.
Доповіді, які я отримую, суттєво відрізняються від того, що обговорюється суспільством. Я очікую перевірки логістики в армії, перевірки того, що постачається, і того, як розподіляються засоби індивідуального захисту.
Чи справді Україна виявилася не готовою до війни з Росією та скільки коштує державі одягнути одного українського солдата? Всі наведені в цьому відео дані приблизні, хоча й озвучені офіційними особами. До того ж, усі дані Міністерства оборони з березня 2022-го щодо закупівель та забезпечення наразі закриті. Щоб визначити, скільки коштує спорядження українських захисників і що саме їм знадобиться під час виконання бойових завдань, Liganet розпитала волонтерів фонду «Повернись живим» Сергія Притули та Лелека Foundation та проаналізувала ціни у спеціалізованих військових магазинах. На початок вторгнення 24 лютого чисельність українського війська становила близько 250 тисяч осіб. За кілька місяців лави ЗСУ виросли майже втричі. Загалом у сфері безпеки і оборони зараз працює біля 1 мільйона осіб. У перші дні повномасштабного вторгнення президент анонсував підвищення зарплат військових. Тепер разом з бойовими щомісячний дохід військового може становити до 100 тисяч гривень. Утім, виплати – це тільки частина витрат на війну. Ще є закупівлі форми, їжі, одягу, техніки. Відповідно, бюджет зростає в рази. Потреби армії наразі найбільша стаття видатків держави. Тільки за 5 місяців цього року з держбюджету на потреби військових пішло вчетверо більше, ніж за весь 2021 рік. Зараз на війну Україна витрачає 3/4 свого бюджету. Якщо порівнювати, то Україна зараз витрачає на ЗСУ трохи менше, ніж Канада чи Ізраїль. Тож скільки ми витрачаємо на одного військового? Тільки одяг, куди входить шапка, термобілизна, комплект польової форми, берці та рукавички, коштує $227. Ціни можуть різнитися залежно від бренду та якості. Та це далеко не всі необхідні речі. Бронежилет, каска, аптечка, спальник та рюкзак, без яких складно обійтись на війні, коштують ще майже $1300. Додати до цього ще кілька важливих речей, наприклад, тактичні навушники, окуляри, речмішок, наколінники і весь необхідний комплект для одного бійця обійдеться сумарно $1885. Підрахунки Liganet не включають ціну за зброю та допоміжне обладнання, як, наприклад, рації.
Приціли, дрони, тепловізори та інше дороге обладнання кожному бійцю ЗСУ не потрібні. Зазвичай вистачає по кілька одиниць на взвод. А тепер до виплат. Вони для українських військових складаються з двох частин: зарплати, залежить від посади, звання, вислуги та додаткової грошової винагороди. З 1 березня уряд збільшив зарплати військовослужбовців та компенсації сім'ям загиблих. Усім військовим, хто ще не отримував підвищення цього року, заплановане збільшення зарплати на 30%. Якщо військовослужбовець потрапив у полон, його рідні можуть отримувати виплати замість нього, звернувшись для цього до Міноборони. Для військовослужбовців, безпосередньо не залучених до ведення бойових дій, крім строковиків, нараховується додаткова винагорода 30 тисяч гривень або приблизно 1 тисячу гривень на день. Для воїнів, які беруть участь у боях, додаткова винагорода визначається з розрахунку 100 тисяч гривень на місяць або приблизно 3 тисячі гривень на день. Додаткова грошова винагорода вираховується по днях, а тому її розмір за підсумками місяця різний, залежно від завдань. Також окремі винагороди передбачені за знищену ворожу техніку. Найменше в Міноборони оцінюють військову автомобільну техніку – 12 тисяч гривень, а найбільше дають за знищення флоту. Від залежності від рангу корабля дають від 97 тисяч до 243 тисяч гривень. Якщо орієнтуватись на приблизні підрахунки ЗСУ щодо втрат Росії у техніці, то вийде, що українські військові отримали сумарно щонайменше 400 мільйонів гривень. Рідні загиблих під час участі у бойових діях військових можуть отримати одноразову грошову допомогу 15 мільйонів гривень. Її поділять порівну між усіма отримувачами. Відповідно до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, такими родичами є другий з подружжя, чоловік чи дружина загиблого, діти, батьки та утриманці військовослужбовця. Як бачимо, держава бере на себе досить великі зобов'язання. Те, що військовим не вистачає захисного спорядження, визнають і в Міноборони. Ескалація спровокувала вибухове зростання оборонних потреб. Україна до цього була не готова, визнає міністр оборони Резніков. Жодна країна на тлі багаторазової переваги ворога в ресурсах не змогла б повністю підготуватися до війни у таких масштабах, переконує він. Волонтери такої самої думки. Це нормально, що зараз усім всього бракує, зважаючи на те, що кількість військових зросла втричі, погоджується засновник благодійного фонду Сергій Притула.